Плювок в лице українцям, які проживають за кордоном, і прилетів він від заступника міністра освіти, який обізвав бомжами науковців та студентів, які знаходяться на території Польщі і, в принципі, за кордоном. Ми зараз цю ситуацію з вами розберемо, також розберемо реакцію людей на те, що відбувається, а свою реакцію ви зможете показати в коментарях під цим відео. Але, друзі, обов'язково нагадую, не використовуємо нецензурну лексику і не розганяємо ненависть в коментарях. Дякую вам за розуміння. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку. З вами зв'яжеться менеджер, надасть консультацію. Отже, заступник міністра освіти України здивував своєю заявою. Він сказав наступне. Чим займається український вчитель або студент за кордоном? Це не питання української держави. Вона не питає, чи він студент, чи він бомжує, стверджує заступник міністра освіти, філософ Михайло Винницький. І він порівняв українських науковців та студентів в Польщі з бомжами, про що повідомив доктор гуманітарних наук з лінгвістики, доцент кафедри мовознавства Інституту славістики імені Польської академії наук Павло Левчук в своєму Фейсбуці. І телеграм-канал громадської організації «Червоний Губер» опублікував відео наради за участі, власне, цього Винницького. Це він це сказав не на якийсь широкий загал, він це сказав на закритій нараді. Але при цьому якби це відео вийшло в інфопростір. І, в принципі, для мене, особисто для мене, не являється якимось новиною, скажімо так, те, як за закритими дверима про український народ, про українців за кордоном, про українців в Україні говорять політики. Насправді, бо ми всі дуже добре знаємо, що переважна більшість політиків, по-перше, тільки на камеру одягають вишиванку, тільки на камеру спілкуються українською мовою. В житті вони говорять зазвичай російською. Таких дуже багато є, і це при тому ті самі люди розганяють потім розкол українського суспільства на основі мовного питання. Тому якби і от те, що є тут, це просто квіточки. Я думаю, якби ми послухали якби те, про що говориться на закритих засіданнях, де немає камер, де немає лівих людей, скажімо так, то ми б почули набагато гірші речі, але це те, що вилізло. І при цьому віце-прем'єрка Ірина Верещук, ніяковіючи за колегою перед іншими учасниками наради, намагалась стримати репліки посадовця. І казала наступне: «Пане Михайле, ну що ви таке говорите?» Намагалась його зупинити Верещук, Але вже що сказано, то сказано. Є реакція української письменниці, правозахисниці та громадської активістки Анастасії Мельниченко. Вона відреагувала на заяву заступника міністра освіти Михайла Винницького, який назвав студентів, вчителів та науковців, які працюють за кордоном, бомжами. Вона пише, що в той час, коли Росія посилює свою присутність в Західній академії, аби штовхати свої наративи та руський мір, українським науковцям за кордоном знову плюнули в обличчя. І я вважаю, що коли говориться про науковців, про студентів, я вважаю, що це просто плювок обличчя всім. Бо, знаєте, коли заступник міністра освіти України починає обзивати своїх же науковців бомжами, то про який рівень розвитку освіти і науки в Україні може йти роль, може йти розмова. Знаєте, це можуть виділяти кошти тільки на пінгвінів і розказувати, що в Литві треба забрати в українців право на безкоштовне навчання. Оце, мені здається, на сьогоднішній день потолок нашого Міністерства освіти, як мінімум на найвищих посадах, де хто знаходиться. Мельниченко наголосила, що зараз західні університети створили унікальну можливість для українців, аби приєднатись до них, дали оплату праці та доступ до бібліотек. І за словами активістки, українські науковці за кордоном публікують статті, пишуть монографії, займаються наукою і приносять стандарт Західної академії в Україну. Але для МОН ми бомжі і не науковці. І МОН в особі Винницького всіляко демонструє, що ми державі Україна не потрібні, додає активістка. Письменниця також вважає, що українські науковці, яких не поважає власна держава, лише патріотизм стримує від того, аби не відв'язуватись від Української академії та не доєднуватись до інших західних академій, які їх цінують, які надають їм фінансування, які створюють всі умови для того, щоб науковці займались наукою, а не збирали хабарі зі студентів, наприклад, і так далі. Наступний рік Мельниченко працює в університеті в Турку на позиції, створеній для українських аспірантів. Університет Турку буде оплачувати її час на проведення дослідження в Україні, дасть доступ до університетської інфраструктури і говорить, що я працюватиму поруч з найкращою дослідницею булінгу сучасності. І тут був би момент в Україні сказати: вау, яка чудова нагода, але ж ні. І власне, письменниця говорить про те, що на сьогоднішній день особисто для неї Фінляндія надає їй більшу допомогу, чим Україна. А Україна, знаєте, якщо не допомагає, то може хоча б не обзивала бомжами науковців та студентів. Це виглядає просто трагічно. І в таких умовах, з такими замміністрами, яких результатів насправді можна очікувати в найближчі роки від розвитку української науки серед тих науковців, які знаходяться всередині, на території України. Сам Винницький вказаний інцидент не коментує. От. Також поки не було заяв та пояснень з цього приводу з боку очільника Оксена Лісового. Я не знаю, наскільки це правда, але в Твіттері, як мінімум, ходили і по телеграм-каналах ходили заяви про те, що саме Оксен Лісовий звернувся до Литви з проханням заборонити безкоштовне навчання для українців, які знаходяться на території цієї країни. От, тому чи буде якась відповідь? Вона може й буде. Знову скажуть, що ви не так нас зрозуміли, ми не те мали на увазі. Бо бачимо, що... А потім ще скажуть, що це російське ІПСО. Бо бачимо, наскільки багато зараз в Україні проколів політиками різних рівнів прикривається саме цим. І це насправді є дуже сумно. От, я думаю, що ця ситуація не буде розв'язаною, ніякого вибачення від того самого Винницького в сторону українських науковців за кордоном не буде, ніякого вибачення щодо студентів, які навчаються за кордоном, також не буде. І бачимо просто, що Винницькому, який є офіційним представником Міністерства освіти, просто-напросто неважливий той самий розвиток освіти. Тобто людина, яка знаходиться на відповідній посаді, не зацікавлена в виконанні своїх службових обов'язків. Питання лише одне: що ж він робить на цій посаді? Ви свою думку можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!